Як тільки ми отримуємо інформацію про те, що буде відбуватися обмін, в нас вже є відпрацьовані алгоритми, ми знаємо, хто за що відповідає. Ми зустрічаємо хлопців, щоб вони бачили, що бригада їх чекала, що вони вже вдома. Служба супроводу – це велика команда, яка відповідає за багато напрямків, тому в нас виходить дуже швидко реагувати на запити, потреби і будь-які питання наших звільнених хлопців.
Я Благай Ігор Романович, е, боєць полку Азов. Після обміну почуваю себе нормально. В принципі, трошки змучений після дороги, але стан нормальний, все добре, в принципі. Е, Перше, що зробив, це набрав батькам додому, мамі, поспілкувався з братом. Далі планую відновитись, відновити свій стан фізичний і моральний, відпочити трохи і продовжувати в тому ж дусі, продовжувати нашу справу. І хочу побажати всім успіхів, і щоб ми далі боролись, далі тримались і не покладали сил. І все у нас, все у нас вийде, ми достигнемо свої, свої задачі. Дякую.